Ось так працює піч від іспанського бренду Lacunza. Зверніть увагу, як чисто відбувається процес горіння. Так, як ніби це нереальне полум'я, так, як ніби це електрокамін. Але ж ні. Так насправді чисто працює піч. І це, щоб ви собі розуміли, для вас це є дуже-дуже ефективно та якісно, тому що ви, до прикладу, вранці почали користуватися піччю, і ви лягаєте спати ввечері, і у вас скло чисте, і ви дивитеся на полум'я. Я точно знаю, що ви бачили кучу печей та камінів, в яких скло вже було чорним через півгодини. Так ось, ось цього ви тут не побачите. Мало того, ми протестили, це одна з небагатьох печей в нашому асортименті, яка має можливість працювати на хвойній породі. І тут хвойна порода перегорає повністю вщент, камера згорання залишається чистою, а з димаря виходить пар як з чайника. Тому бренд Lacunza, Іспанія, модель називається Tarbes. Всі контакти в нас в описі та на нашому сайті lacunza крапка com крапка ua.